Якщо мандрівник вирушає з Праага на північ, він потрапляє до крижаного королівства, відомого як Країна Тролів. Це місце повне небезпек, оскільки тролі облаштовують свої лігва тут, поїдаючи будь-яку живу істоту, яку вони відчувають своїм сильним нюхом. І коли ви продовжите свій шлях на північ, тролі, що мешкають у хуртовинах, стають ще більш злісними. Їхні мутації переважно фізичні, деякі з них викликають питання щодо розуму та мислення, а ті, кого бачили в супроводі армії хаосу, були змінені силами руйнування більш прямим способом. Тіла мають різноманітні мутації, а магічні вітри наділяють природною силою та агресією, перетворюючи їх із простих монстрів у одних з найстрашніших створінь армії хаосу. Існують легенди, що розповідають про величезного короля тролів, який мешкає глибоко в печерах півночі та мріє знищити людство, починаючи нову еру. Але давайте я розповім вам про все це по порядку, а ви віддячите мені вашими вподобайками. Почнемо. Troll – це великий, жорстокий і жахливий гуманоїд, що походить з північної частини Старого світу. Вони здатні адаптуватися до різних середовищ і в залежності від місця проживання їх шкіра може бути бородавчастою, лускатою, слизькою або твердою, як камінь. Незважаючи на фізичні відмінності, тролі завжди вражають своєю жахливою зовнішністю, повільним розумом і вічним голодом. Найбільша кількість тролів зустрічається на землях, влучно названою країною тролів, що межує з землями Норски та іншими регіонами, зараженими хаосом. Тролі за своєю природою якраз є створіннями хаосу, і його розбещена пляма відіграє головну роль у їхньому походженні та подальшому існуванні. Їх мало що хвилює, крім їжі, хоча ця залежність робить їх придатними для використання в якості могутньої піхоти в арміях зеленошкірих, племенах Норски та силах хаосу. Всі тролі надзвичайно дурні. Troll може безтурботно блукати цілими днями або просто сидіти і дивитись, якщо його не дратує гострий голод. Ця лінива повільність у їхньому мисленні безперечно становить перевагу для решти світу, оскільки якби тролі мали достатній інтелект, щоб оптимізувати використання своєї фізичної сили, ймовірно, ніщо не могло б їх зупинити. Поєднання короткозорості та непередбачливого апетиту означає, що тролі з'їдять усе, що потрапить у їхні лапи. Зазвичай вони віддають перевагу м'ясній їжі, а між полюванням можуть перекусити деревиною, камінням чи навіть шматками металу. Їх шлункові соки є одним із найбільш їдких кислот, відомих у смертному світі, і випотрошення троля часто може призвести до смерті самого нападника. До речі, саме тому їхня травна система може впоратися майже з усім, включаючи навіть рідкісні метали.
Однак найвідомішою характеристикою тролів є їхня здатність до регенерації шкіри майже з тією швидкістю, з якою вона пошкоджується, можливо, як спосіб захисту від своїх власних надзвичайно корозивних шлункових соків. Якщо відрізати руку тролю, через деякий час виросте нова. Якщо обезголовити, то на його плечах з'явиться нова голова. Щоб зупинити його подальшу регенерацію, треба завдати значних пошкоджень, і навіть у таких випадках він може повністю відновитися протягом дня. Єдиною формою пошкодження, яке зупиняє шалену регенерацію, є вплив вогню. Просто спаліть їх. Очевидно, це набагато легше сказати, ніж зробити. Тролі живуть поодинці або невеликими групами, переважно в безлюдних регіонах, де вони полюють на тварин або нападають на мандрівників та худобу. Зеленошкірі часто підкуповують тролів, щоб вони долучилися до ваах, обіцяючи їм можливість поласувати людьми, дворфами або навіть гоблінами, якщо не буде інших варіантів. Однак головна їх проблема, що тролі занадто тупі і важко розуміють будь-які накази, не кажучи вже про їх виконання. Без допомоги варбосів вони навіть не можуть зосередити свою увагу на подіях поля бою. Замість того, щоб атакувати, вони сидять то тут, то там, їдять поранених або привабливий камінь, чи просто дивляться в нікуди, пускаючи слину. Незважаючи на усе це, правда полягає в тому, що troll, який вступає в бій, стає грізним бійцем, що розтрощує все на своєму шляху, використовуючи будь-яку саморобну зброю або навіть власні кулаки. Крім того, тролі мають огидну здатність відригувати вміст свого шлунку на своїх ворогів, здатний корозійною силою пробити будь-яку броню, розплавити метал, плоть і навіть кістки. Безумовно, жахливий спосіб померти. Окремий вид кам'яних тролів населяють скелясті регіони Старого світу, такі як гори та круті пагорби, або перебувають під землею. Як і у випадку з будь-яким іншим видом тролів, вони можуть харчуватися майже чим завгодно, але кам'яні тролі відомі саме за те, що переважна частина їхнього раціону ґрунтується на скелях, що робить їх тіла міцнішими на вигляд, а шкіру твердою, як камінь. Це також викликає у них природний опір магії. А одним з найбільш огидних видів, що можна зустріти у Старому світі, є річкові тролі. Ці істоти мешкають у вологих застійних місцях, таких як болота, особливо на широких і багнистих невивчених берегах річок, де вони часто ховаються в тіні підвісних мостів або берегів, щоб полювати. Для цього вони покривають своє тіло мулом та іншими речовинами, щоб залишатися частково зануреними у брудних водах та чекають на свою здобич. Як і інші тролі, вони можуть споживати майже будь-що, тому вони не відчувають огиди до тих, хто підходить надто близько до берега, і можуть без проблем збивати невеликі човни та пожирати членів екіпажу.
Але в основному їх раціон складається з риби та інших водних організмів, яких вони ловлять своїми перетинчастими лапами та мають непогані навички пірнання та плавання. Річковий troll чимось нагадує річкове дно. Якщо це русло особливо вкрите осадом, слизом, гнилою рослинністю, риб'ячими тушками та різними іншими смердючими дендритами. Ймовірно, сморід від річкового троля сильніший, ніж від болота, оскільки до зловісної суміші запахів, виділених брудними плямами на його шкірі, можна додати особистий м'язм троля. Це смердюча речовина має подвійний ефект. Вона ускладнює перемогу над тролем у рукопашному бою, оскільки удари ковзають по їхній слизькій шкірі і душить будь-кого, хто знаходиться надто близько до істоти. Особливо річкові тролі цінні для дворфів-вбивць, які шукають щось екзотичне, щоб знищити. Їх найближчі родичі – це гігантські річкові тролі відьми, набагато більші і небезпечніші, оскільки обдаровані вродженою здатністю контролювати вітри магії, всмоктуючи їх з болотистої води. Вони їдять будь-що від ленивих напівросликів, які насолоджуються дріманням після сніданку, до великих єдинорогів. Таким чином, у їх великих грубозроблених сітках можна знайти різноманітні речі, включаючи болотних восьминогів, нещодавно захоплених солдатів, блискучі скарби, витягнуті з глибин, та інші невідомі, але неминуче гнилі шматочки. Це незабутньо вражаюче видовище, коли подібна істота вистрибує з води в гонитві за своєю здобиччю, накладаючи злі прокляття і розмахуючи величезним пнем та сіткою, наповненою мертвими речами, щоб завдати потужних ударів своїй жертві, перш ніж приготувати з неї вечерю. По-справжньому страшна казка для маленьких дітей імперії. Орки іноді виманюють відьом з води живими гоблінами на мотузці, щоб вже ситих тролів долучити до армії, де грізний характер і величезна сила, а також здатність використовувати закляття та прокляття роблять її страшним супротивником. Далі в північних регіонах холодних гірських земель Норски живуть крижані тролі. Багато тамтешніх мешканців, повернувшись додому з полювання, знаходять свої поселення зруйнованими, а troll їсть залишки їхніх родичів. Тим, хто втратив свою родину від нападу троля, доводиться переслідувати його до лігва, озброєному лише вогнем і сталлю. Такі сурові звичаї північних племен. Північні види тролів не виключення, у них також є безпорадний апетит та безглузда жорстокість. Живучи ближче до земель хаосу, вони розвинули здатність відригувати кислу шлункову жовч до нового мутаційного рівня.
Їхній крижаний подих може миттєво заморожувати ворогів, перш ніж вони опиняються у їхніх щелепах, де їх чекає хрусткіт замерзлої плоті та кісток. Вони примкнули до племен Норски і стали військовою силою, оскільки простіше не шукати їжу самостійно, а щоб тебе на повідку відвели до неї. Типова поведінка, коли група крижаних тролів працюватиме разом, досить добре, зосереджуючи свої нищівні атаки проти ворогів, але лише до тих пір, поки не буде мертвим перший ворог. У цей момент принаймні один troll відволікається, починаючи їсти труп, що часто привертає увагу інших, тому спеціально натреновані приборкувачі направляють їх у бойові дії, намагаючись утримувати від дурниць. Хоча всі тролі за своєю природою спочатку є створіннями хаосу, більшість з них надто дурні, щоб безпосередньо шукати прихильності руйнівних сил. Але кожен troll відчуває на собі наслідки впливу варпу, що поширюється з півночі. Тролі хаосу є більш небезпечні істоти, ніж ті, що були згадані раніше. Вони користуються високою пошаною в очах змінювача шляхів, тому що рідко яка істота так природно поєднує мутацію з розміром, силою та життєвою енергією. Так, велетні хаосу можуть бути більшими, але troll хаосу настільки потужний та повний регенеративної енергії, що його майже неможливо вбити. Збийте його, і він повернеться сильнішим і злішим, ніж будь-коли, так само, як сам хаос. Однак плоть тролів дуже вразлива до мутаційних сил, і північні тролі, які часто перебувають поблизу царства хаосу, не регенерують свою шкіру, подібно до їхніх попередніх видів. Замість цього вони спостерігають, як з кожної нової рани може вирости нова кінцівка, розрив щелепі або дивна мутація. Ось чому найстаріші тролі півночі справжні монстри з десятками голів і кігтів, подібних до кинджалів, а в деяких випадках навіть мають встромлені в руки ржаві мечі чи шипи. Їхні щелепи, від яких тхне тлінням і смородом смерті, наповнені загостреними іклами. Незламна конструкція цих монстрів робить їх ідеальними для транспортування енергії хаосу. Мабуть, одним з найзлісніших тролів є істоти, на яких поставив свою мітку батько Нургл. Жовчних тролів уникають і бояться навіть інші представники їх виду, які, незважаючи на свою ганебну дурість, не хочуть розділяти це прокляття. За легендою, вони поглинули м'ясо загиблих воїнів з переможеної армії батька чуми. Заражена хаосом плоть оберталася і корчилась в їхніх шлунках, наповнених найсильнішими хворобами та виразками, які вигадав дідусь Нургл.
Це прокляття було настільки потужним, що подолати його було складно навіть хваленій регенеративній силі тролів. Однак дари чуми володаря гнилі не знищили їх. Натомість заражені тролі стали ще більш спотвореними і змученими створіннями. Їхні тіла набухали та нескінченно вмирали, відроджуючись лише для того, щоб бути знову з'їденими зсередини. Кажуть, що батько Нургл дуже радіє їхнім стражданням і насолоджується цим безперервним переродженням. Навколо вогнища північних таборів Норски розповсюджуються чутки, що глибоко в країні тролів існує стародавній звір, чиї мутації стосуються не лише тіла, а й розуму. Король тролів, який володіє похмурою та злобною хитрістю і прагне знищити царства людей під його жахливим правлінням. У центрі крижаного лабіринту, всіяного обгризаними трупами колись могутніх героїв, Трогг, згаданий як король тролів, задумливо сидить на своєму скелястому троні. Ніякі фанфари не сповіщають про його прибуття, жодні васали не платять йому десятину, і жодні придворні не змагаються за його прихильність. Його піддані смердючі тролі, що пускають слину, а його володіння безлюдна пронизана вітрами пустеля. Один з бивнів короля тролів оточений брудною короною, колись безцінною реліквією, відібраною у великого воїна, чиї пошуки привели його лише до великого стравоходу Трога. Був час, коли він задовольнявся лише полюванням, набігами та вбивствами, використовуючи суворий клімат півночі як свого союзника і направляючи жахливих родичів в атаку. Невдовзі король тролів став відомим серед воїнів Старого світу як Зимозуб. Кожного сезону великі та славні герої їздили на північ, відважні лицарі та шукачі пригод, усі шукали лігво Трога, щоб убити його. Щосезону король тролів снідав благородним м'ясом. Однієї безмісячної ночі, коли Трогг чистив свої жовті ікла мечем, інкрустованим самоцвітами, він подивився на понівечені трупи своїх жертв і почав думати. Якщо люди так прагнуть битися зі мною та з моїми звірячими підданими, нехай так і буде. Вони будуть воювати зі мною та всіма монстрами королівства тролів під моїм командуванням. Я зберу під свою владу всіх мутантів і божевільних та рушу на чолі кошмарної орди вглиб так званих цивілізованих земель півдня. По наших слідах прийде люта й сувора зима. Я принесу з собою епоху льоду і темряви та зроблю усі раси старого світу своїми рабами.
Тієї ночі Трогг поклявся, що побачить, як землі людей будуть спустошені в ім'я богів хаосу. Зимозуб відправився до свого лігва в зимовому багатті на землях Норски, щоб збільшити свої сили і зібрати армію, якої світ ще не бачив. Під час своєї подорожі на північ він шукав воїнів незалежно від того, чи є вони людьми, тролями чи монстрами, які хочуть поширювати жах і віддаватися бійні, щоб вести криваву війну заради руйнування. Або через зношену корону зимового зуба на його клику, або з ласки самих богів руйнування, усі звірі та дикі істоти без вагань підкорялися наказам. Але за його відсутності жителі півдня знайшли його лігво в країні тролів і захопили його. Гордість людей бачити власну долю в усьому. Фон Карштайн, вічно обрані, мертві люди, піднесені люди, у своїй шкурі всі вони залишаються людьми. Це буде епоха звіра. Темні боги були в захваті від клятви Трога, і поки король тролів йшов на південь, його жахлива орда постійно зростала. Тепер, використовуючи своє жахливе військо, відоме як плем'я Зимозуба, він має намір відновити свої крижані лабіринти та змусити світ зазнати свого гніву, оскільки король тролів та його жахлива армія знищать усе на своєму шляху. Ну як вам цей змістовний перелік тролів світу Warhammer? Може, ви знаєте інший всесвіт, де є така велика кількість різновидів тролів? Напишіть мені про це у коментарях. Також можете підписатися на мій телеграм-канал, де я ділюся цікавими артами, новинами і думками, посилання буде в описі. Буду всім радий. Бувайте!